Привіт! Перед вами Airsoft репліка. Комплектується двома магазинами S-Mag місткістю 125 кульок. Лоадер, додаткова пружина М90 для зниження потужності, перехідник живлення DINS та Mia Mini, шомпол для чищення, ручка перенесення вогню, інструкція з експлуатації. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Це оновлена страйкбольна штурмова гвинтівка лінійки Core. Вирізняється компактними розмірами, агресивним дизайном і високою деталізацією. Корпус із посиленого полімеру має офіційні маркування Daniel Defense, а металеві елементи ствол, цівка, полум'ягасник додають міцності та реалістичності. Повний комплект передніх та верхніх RIS-рейок дозволяє встановлювати будь-яке тактичне обладнання. Телескопічний приклад із протиковзним потиличником регулюється по довжині, забезпечуючи зручність у будь-яких умовах. Модель має довжину 780 мм, важить 2,4 кг. На 14-мм лівостороннє різьблення можна встановити глушник, трасерні насадки або компенсатори. Оснащена сучасною електронною системою HAL ETU другої генерації, яка забезпечує швидкий відгук, стабільну роботу та захист механізмів. Надає гравцеві повний контроль над стрільбою, поєднуючи передові технології з інтуїтивним керуванням. Спрацювання тригера стає надзвичайно точним і швидким. Активне гальмо забезпечує миттєву зупинку поршня після пострілу, а бінарний режим дозволяє вести вогонь як при натисканні, так і при відпусканні спуску. Користувач може налаштувати чутливість спускового гачка на одному з 5 рівнів, а також активувати попереднє взведення пружини для миттєвого пострілу. Програмовані режими автоматичного і напівавтоматичного вогню дають змогу адаптувати репліку під стиль гри. А сигнал низького заряду акумулятора попереджає про необхідність заміни живлення. Модуль також сумісний із безщітковими моторами, що відкриває шлях до ще більш продуктивних апгрейдів. Посилений гірбокс Eater з функціями звільнення головної пружини, регулювання спуску, оглядовими вікнами для шимінгу. Має металеві шестерні, направляючу з підшипником і систему швидкої заміни пружини. Роторна камера Hop-Up TDC Magnus з гумкою Helium Flat Hop для стабільної траєкторії. Алюмінієвий герметичний нозл. Довжина внутрішнього прецизійного стволика 270 мм. Живиться від літій-полімерного акумулятора, що розміщується у прикладі.
Під час тестування показала стабільну купченість на дистанції 25 метрів, близько 5 см розсіювання при коротких серіях. Початкова швидкість на рівні 115-116 метрів на секунду кульками 0,20 грам. Дальність ефективного вогню до 45 метрів. При цьому точність зберігається завдяки стабільній роботі ETU та налаштованому hop-up. Відстріл у режимі напівавтоматичного та автоматичного вогню плавний, без затримок, з чітким спрацюванням спускового гачка. Це надійна, легка та технологічна репліка для гри в умовах CQB і середніх дистанціях. Ідеальний вибір для тих, хто шукає баланс між ціною, функціональністю та брендовим дизайном. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!